праві.
А з сьогоднішньої нарізки цього путінського шлаку, але це важливо, тому що це дуже цікаво говорить про ізоляцію і про, скажімо так, важкість побудови нових торгових шляхів Рашистаном. Попрошу зараз шматочок відео «Путін і людина коняка». Це буквально 8 секунд на четвертому віконці.
Откроет новые маршруты для делового сотрудничества с Индией, Ираном, Пакистаном, странами Ближнего Востока. Мы и дальше будем развивать этот коридор.
Цікаво, що коридор.
Коридор. Какой коридор? Он
Цікаво, що не звучить слово Китай, хоча Ван І сьогодні був в гостях у Патрушева, а так само топ-дипломат Китаю передав сьогодні Дмитру Івановичу Кулебі, нашому прекрасному міністру закордонних справ, оці свої ідеї з приводу того, як має відбуватися мирне врегулювання. Дмитро абсолютно <clears throat> грамотно на це відреагував, що можна розмовляти про те, ну, не можна розмовляти про те, що ми ще не бачили, якісь тези озвучені, але нехай китайці передадуть нам увесь план. Тобто, ну, потужно зараз намагаються, як це, ми дуже часто в цьому етері з Мохамедом Фараджалахом, який вже доєднався до нашого стріму сьогоднішнього, ми дуже часто порівнювали Путіна і Сі Цзіньпіня з персонажами, насправді напівдокументально, тому що побудовано на реальній, на, як це, на реальних, скажімо так, настроях і патернах, класичній картині «Хрещений батько», а коли збираються ці батьки мафіозних родин, і після цього персонаж, якого грає Марлон Брандо, хрещений батько, значить, з Віто Корлеоне, каже, я весь час я не знав цього, тепер я знаю, що за всім цим стоїть Барзіні, це не Таталія, знаєш. І от сьогодні представник Барзіні, представник як головного мафіозного клану держави Сі, приїжджав до свого бойового підараса, да? Як ми часто називаємо Путіна, тому що в цьому тандемі, звичайно, що кулаки панди – це Росія. І от, але що робиться